двадцять одну тисячу на дрова мешканці Лозівської громади поки що не отримали. Кошти на опалення виплачуватимуть напряму донори. Фінансування поки що немає, пояснила начальниця У П С З Н Вікторія Кіпкало.
За вимогами постанови Кабінету міністрів був створений реєстр на дві тисячі сто шістдесят два домогосподарства і переданий до Департаменту довкілля. В свою чергу Департамент довкілля Харківської військової адміністрації зобов'язаний пода-, був подати до Міністерства реінтеграції. Було відпрацьовано ними поданий список і залишилося дві тисячі сто сорок домогосподарств.
За інформацією Мінреінтеграції по Харківській області допомогу зможуть отримати дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять домогосподарств. Тому виплату від У В К Б О О Н отримують ті громадяни, які подали заявку не пізніше дев'ятого вересня.
Інші міжнародні донори е, працювали над цим списком, і на цьому тижні ми з'ясували, що включили ще десяте вересня. Тобто для нашої громади список з п'ятого по десяте включно вересня складає тисячу чотириста шістдесят два домогосподарства.
При цьому це заяви від тих громадян, які не отримували будь-яку іншу допомогу на опалення. Кошти виплачуватимуть до кінця грудня. Вже отримали гроші шістсот домогосподарств, що перебувають у десятикілометровій зоні від кордону з агресором або лінії зіткнення.
Міжнародні донори заходять в громади, ну, самостійно, за їх вибором, і вони е, працюють з людьми, приймають заяви, виплачують кошти. Наголошую на тому, що окрім шістсот домогосподарств в десятикілометровій зоні від фронту ще не отримали, е, окрім цих домогосподарств, ще ніхто не отримав двадцять одну тисячу.
Сюзанна Топалова, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.